Вітаю вас, діти, на уроці письмо. Сьогодні ми опануємо з вами таку тему, як наступний рух руки. Отже, ми будемо з вами вчитися працювати далі у зошиті і вправно проводити лінії на наступному рядку. Уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Емоційне налаштування. Екран настрою. Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою. Отже, бачу, що ви обрали кожен смайлик веселий та радісний. Діти, відгадайте загадку. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. І це молодці, це світлофор. Діти, скажіть, а скільки кольорів має світлофор? Надайте відповідь. А які кольори має світлофор? Так, чую, деякі дітки відповідають. А що означає зелений сигнал? Молодці, і хлопчики, і дівчатка. А що означає червоний? А жовтий? Отже, давайте розфарбуємо з вами світлофор. Отже, перевіримо ваші відповіді. Назви знак кольору світлофора. Перший світлофор. Який потрібен знак горіти на світлофорі, аби пішоходи могли переходити вулицю? Так, і це зелений знак. Наступний другий світлофор. Який знак кольору потрібен, аби пішоходи могли приготуватися і бути уважними? Так, вірно, жовтий колір, який завжди що посередині. І третій світлофор. Який знак кольору, щоб пішоходи знали, що переходити вулицю заборонено? Молодці, це червоний знак.
Діти, послухайте вірш. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає. Це який колір? Жовтий, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, озирнись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. А зелене вже горить, переходь по зебрі вмить. Але слід не забувати все навкруг контролювати. А зараз, діти, пропоную відпочити і виконати вправи за кавунчиком. Отже, фізкульт хвилинка. Молодці! Відпочили? Продовжимо далі урок. Діти, скажіть, а чи доводилося вам переходити дорогу? Так, мабуть, всі переходили дорогу за допомогою дорослого. А на який сигнал ви переходите дорогу? Так, молодці, на зелений.
Зараз я вам пропоную пройти по доріжках пальчиками. Але пам'ятайте, проходити пальчиками, не виходячи за межу доріжок. Отже, приготували пальчики лівої руки. І одна доріжка для одного пальчика, а друга доріжка для другого пальчика. Поставте пальчики на екран і пройдіть до школи і від школи до школи. Молодці, гарно у вас виходить. Ми пройшли з вами лівою ручкою. Всі правильно обрали ручку. Тепер приготуйте ручку і пройдіть пальчиками по доріжках правої ручки. І пам'ятайте, за межі не виходимо. Молодці, все вас вправно виходить. Отже, згадали ми з вами, де права ручка, а де ліва. Діти, а хто може сказати або показати, як правильно сидіти за партою? Ану, я дивлюсь на спиночку, на локітки, на голівку, а ніжки в кого стоять нерівно? Бачу, бачу. Молодці! Знаєте, як правильно сидіти за партою? А як правильно тримати олівець? Ану, візьміть в ручку олівець. Скажіть, якими пальчиками ми тримаємо олівчик? Правильно, трьома пальчиками: середнім, вказівним і великим. Молодці, згадали. Глянемо зображення. Правильно сиди і правильно тримай зошит, ручку. Молодці! Отже, робота в зошиті. Після відеоуроку, діти, відкрийте свої зошити і виконайте завдання. Послухайте уважно. Від останньої вашої роботи, що ви виконували на минулому уроці, необхідно відступити один вузький рядочок для оцінки вчителем. І на наступному рядочку будемо проводити похилі лінії. Ось подивіться, як.
Починаючи від верхньої лінії вузького рядочка, проводимо до нижньої лінії вузького рядочка. Отже, прописуємо зверху вниз, зверху вниз, не виходячи за межі вузького рядка. І лінія від лінії відступаємо один пальчик. І так прописуємо до кінця рядочка, до червоної лінії. За червону лінію ми не виходимо. Слідкуйте, аби лінії були всі рівненькі, похилі, на однаковій відстані. І вийде у нас рядочок для пальчика одного. Наступний рядочок ми будемо писати на наступному вузькому рядочку і пропишемо знову ж такий же рядочок з похилими лініями. Отже, сьогодні ви будете виконувати два рядочки похилих ліній. Ось я бачу вже два рядки для двох пальчиків, які можуть крокувати до школи. Я гадаю, у вас все вийде, все буде рівно, охайно і красиво. Після того, як ви пропишете рядочки, приготуйте пальчики і спочатку пройдіться по доріжках ручкою правою, а після ручкою лівою, як ми сьогодні робили на уроці. Після того, як завершите писати один аркуш від початку до кінця, ви надсилаєте мені свої роботи, аби я могла їх перевірити і пишатися вашими правильними, гарними роботами. Рефлексія завершення уроку. Діти, згадайте, що ви вчилися робити на уроці? Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою. Ви сьогодні молодці! Дякую вам за урок!